З вами Kirill Pro, і сьогодні ми грати Brawl Stars. Але ми з вами сьогодні будемо грати парний ШД. У нас на них вийшла мутація, ура! Так, ще я вибив мутацію на вольта. Сьогодні я хочу її попробувати. Беремо нашого вольтика і йдемо в бой. Ну. Чекаємо. Без ліги! Відміну. Так, мені потрібна ця ульта! Одна ульточка. Маленька ультуля. Тепер в мене, по ідеї, ульта повинна накаплюватися швидше. Поможіть! Ні! Та ж боже! Давайте, почекайте 8 секунд, поки я воскрешусь. Видай. 2 секунди просто. The Boys, просто. Ні. Ні, ну нащо? Ну з чого воно мене збрасує? Ні! Та боже. Я не розумію просто. 8 секунд. Це якось невозможно чи що? Просто дай мені. Я зараз все пробую. Оп, оп, оп. Робимо ульту. Ти моя защита. Оп. <laughs> Мы двое кинулись одновременно. Так. Зараз я тоді беру не вольта, а другу якусь мутацію. Я візьму гонщика нелегального. Буквально. Так, нелегальний гонщик, ти де? До речі, я хочу вам зараз сказати, що пишіть мені в коментарях бравлерів, яких можна перевірити на безкінечну ульту. Типу, абсолютно всіх, я їх провірю знову, всі коменти буду лайкати. Ви мені під цим відео пишете коментар, тобто назву любого бойця, абсолютно любого. І я пробую на нього ульту. В нулсі, безкінечно. Так, а зараз я тоді беру безкінечну це гонщика нелегального. Безкінечно нелегального гонщика. Ну. О! Знову без ліги.
Я тобі допоможу, генерал Гуфс. Приїжджаємо. Їдемо, зжигаємо. Easy. Я поїхав. Хенк, Хенк, Хенк. Ти мені нічого не зробиш, Еш. Поїхали далі. Їдемо. Шелька. Я помітив Шелю. Фух. Що за? Що за? То як він мене вбив? Просто почекай, поки я воскрешуся. Це мені дуже не подобається, що я здихаю вообще. 3 секунди. Все, я зараз їй дам. На, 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 на. Три банки на базу. Поможіть! Що за? Поможіть, поможіть, поможіть. Yes! Відмінно, просто. Я не знаю, як, але ми якось виграли. Так, рарка, сверхредкий, ідеально. Останній пристар забрали. Зараз хочу поповняти квестики, бо в мене їх тут скопилося доволі багато. Ну, як сказати багато? Трохи, але поповняю. Так, спочатку я беру Лу. Лу зараз мені потрібно. Лу, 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 ти де? Лу. Лулушка. Ідеально. І буду зараз виповняти завдання одразу два. Щоб нанести урон. І щоб 10 разів натиснути грази знову. <gasps> Знову тільки без ліг, як мені везе так? Вау! Ідеально. Може, секрет в тому, щоб постійно міняти бойців? На. Давай, Кольт, прострілюй нам дорогу. Що за? Поможіть! Та що ж тобі робиться? Амбер. Боже, скільки тут банок, скільки тут банок? Скільки там банок? Вже ж іде. Столкновение, столкновение. Чекай, поки я воскрешусь. Я за тебе отомщу.
На! Yes! Просто снайпнув його. Ідеально. 60 тисяч урону, так це вообще easy. Нанести. Грати знову я натиснув. Ще 9 разів мені треба, виходить, зіграти. Так? Так. Ну. Окейушки. Бум-бум-бум. Оп. Це що ж не може попасти по цій банці. Ось. Ось цю ми теж забираємо. І ось це ми теж забираємо. І ось це от ми теж все забираємо. Що там мутація? Мутації чи мутація? Так, показ мутацій. Поможіть. <laughs> Ай! Та що? Як мені вбили? Ще раз будемо грати. Грати знову. Грати знову. Давайте. Ну. Ну як? Я пішов по цьому краю. Дякую. Котик, іди сюди. Іди сюди, іди. Іди сюди, котик. Іди сюди. Котик, ти що робиш? Котик, на! Цього. Ах, ти ще діс відправляєш? Я хоч сам відправляю діс, але я проти нього. Іди сюди. Де ж до мене? Оп! Це за те, що ти кидав діс. Не. Одна секундочка. Погнали, Байрон. Фразей. Фрадей. Дякую за хілочку. Так, давайте. Ну, так і де ці? Чому ніхто не сидить в кущах? Опана. Кого я знайшов? Що? Що? Нащо я це зробив? Що? Почекайте, а як він мене вбив? Як? Дякую, звісно, але я не розумію.
Давай, добивай баночки, Леон. Ідемо з тобою добивати на баночки. Ідемо на спраута чек. Він навіть по мені не попадає. Чотири команди. Амбер ще. Бул, іди сюди. Йдеш до мене. Куди ти там побіг? Куди ти там побіг? Easy. Хорош. Так, зараз йдемо. Що за? Ти що, мене вбити хотів? То здохнеш. Обично такі моменти зараз челіки зразу показуються, але чомусь зараз вони взагалі не показуються. О, хтось когось вбив. Мого напарника вбили, але його вбили там, так що я йду туди. Вісім банок. Нормально, конечно. А що тут за? Фух! Я майже вмер. Ще трохи. Мені ще трохи, я виповню це завданька. І буду просто безкінечно натискати грати знову. Дуже швидко виповню це завдання, планую. О, зараз я тут програю, напевно, дуже швидко. Та йди сюди, Шелька. Шелька довольно безполезна мутація. Так що ми її зразу вбили, так? Щось навіть не похоже, що це золота чи алмазна ліга. Там. Пайпер. Ульта в тебе не плюсується. Єс! Поможіть мені. Давай! Хорош! Ми тут навіть ще не програли. Є, перше виповнив, перше виповнив, перше. Ще мені шість разів треба зіграти. Шість разів. Перше завдання я виповню. Шість разів треба ще зіграти, і я виповню це завдання. Так. Ну. Погнали, погнали, погнали. Давай, Шелька, Шелька, Шелька. Оп. Ще одна Шелька з новим скіном.
Нащо я заюзав цей гаджет? Що за? Ай-яй-яй! Мене майже винесли. Ну, звісно. Окей, добре, вона мене винесла. Зараз натискаю грати знову. Давай! Ура! Ми двоє. Прикольно. Зараз постараюся нормально грати і не проігрувати. Бо мені треба. Бо в мене вже скоро і скоро 15 тисяч кубків. Скоро і скоро. А грати знову я таки натискаю, таки натискаю. Нащо я кинув той діс? Що за? Звідки ти до мене? Добре. Так, Шелька, ти де там? Нащо спалився? Що за? А! Я здох. Я там здох. Ну нащо ти йдеш в той дим? В тебе три банки, в неї одна, так що ти її зараз зможеш вбити. Давай Джаїджу вбий. Поможіть. Поможіть! Ви що думаєте, що зможете мене прибити? Ви неправильно думаєте. Так а де вони? Почекай, так а де вони? Ні, ти до мене зараз не протяг. Ми окружені, походу. Годзіла! Поможіть. Ні-ні! Мене просто двох ударів прибило. Третє місце. Мене вже чотири рази ще треба мені зіграти. Ну норм, ну норм. Мені треба хоча б це завдання виповнити, і буде все ок. Серйозно? Ну добре, давай, Пайпер. Ти йди сюди, а я тут попробую прожити. Давай, іди сюди хтось. Да, ти, Едгурчик. Гурчик щось сюди не хоче йти, так? Ну тоді я прийду до нього. Іди сюди. Тихо, що? А чого вони там двоє були? Ріп ти? А ні, не ріп. 6 секунд. А чому, коли башка тільки взривається, то з неї випадає щось типу бомбочки кита? Що? Запишили пофіксити це, якщо це баг. Нані! Нані! Фу! Як я вижив тільки що? Ну, звісно ж.
Три рази буквально. Буквально треба зіграти три рази мені. Так, зараз чекаю, поки мені воно загрузе. Так. Зараз я йду сюди і пробую тут закрисити когось. Ну от наші такі даже такі піни. Ну, і де тут хто? Чого тут нікого нема? А дим то вже є. Ну. Серйозно. Ну чого ти оце от зря ходили там? А ні, не зря, я бачу Пайпер. Іди сюди, пупер. Пупер, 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 пупер. Вау! Птичка! Птичка летить, птичка летить! Що ж воно таке? На! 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 Іди сюди, пупер. Пупер, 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 пупер. Тихо! Третє місце. Два рази буквально. Ну, таке завдання є доволі прикольно виповняти. Просто так от граєш собі, неважно де. Можеш просто зайти в одиночні і постійно здихати в диму. Ну. Ну. Єс! Ріп один. Ріп один. Нащо заюзати гаджет? Що? Що це коїться тут на цій карті? Бум! Я пес патрон, який розміновує міни. Я пес патрон, пес патрон. Хто тримає цей район? Пес патрон, пес патрон. Так. Зараз я тоді йду в дим. Ні, не йду. Не, не, не дим. Так. Плотик. Убив. Все. Іди сюди. Ідеш сюди. А! Ви їх снайпнули. Що, як ти? Та ти знущаєшся. Ну як ти здохла вообще? Один раунд. Ми постійно третє місце чогось займаємо. Я не розумію, з чим це зв'язано.
Так. Ну. Давай. Давай, кілер. Ми з тобою зараз всіх прикілимо тут. Прострілюй нам путь. До банок. У мене теж, так, до речі, така мутація є. У мене теж, до речі, така мутація є на кольта. Оп, хто тримає? Цей район без батону. А, давайте там потусуйтеся, побивайте друг друга. І буде все ок. То давайте вже перебийте там друг друга. Чи що? Одна секунда. Все, я воскресився, так що зараз я вас. Пес патрон! Я. Поможіть мені. Ай! Кіллер, ти що, зовсім? Де? Кіллер, ти що, зовсім? Тобі що? Я не розумію, що з кілером було. Так, друзі, я, напевно, вже відео буду закінчувати це. Ну і тепер усім, мої друзі, до побачення і пока-пока.